Привіт, ребята. Ну, тут ми зараз в Роблоксі. Зі мною Ілля Мартинюк.
Привіт.
Привіт. Ми робимо гру в Роблоксі.
Так, зробимо зараз гру у Roblox Studio разом.
Да. Граємо в Roblox Studio і записуємо відео. Робимо гру.
Так.
Так, що будемо робити?
Може, зробимо тут якісь будинки?
Будинки? Ну, можна будинки, да.
Ну, нехай будуть будинки, так.
Кстати, можна. Можна будинки.
Так.
Так, зараз діста. О боже, що це за <laughs> будинки?
Ага. Просто ці будинки, щось сталося. Не зрозуміло, що.
Я хотів зробити такі от будки для собаки.
А ти хочеш зробити?
Будки для собаки. Хотів. Ось такі от будки для. А, стій! Ось такі от будки для собаки.
А ну,
<laughs> Ну, дома красиві. Можна.
Добре, роби. І знаєш, про що не можна забути?
Що? <laughs>
Щас я тобі покажу, про що не можна забути, добре?
Добре.
Тарарарарам!
Так і що? Де це?
Не можна забути про одну штуку. <clears throat> І вона називається Тарарарарам!
Про таку штуку, яка Не можна забути про таку штуку, яка називається унітаз.
Ні, це поліцейська машина.
<laughs> Поліція. А де?
Це що?
О, я знаю, де вони будуть жити. Я знаю, де вони будуть жити. Вони будуть жити в Макдональдсі.
Так.
Вони в Макдональдсі будуть жити.
Нехай це буде місто і Макдональдс, так, я нарешті зможу поїсти свої булочки і так, і я нарешті зможу сказати, що вони забули мені покласти кетчуп у мій бургер.
Тут буде Макдональдс. Опа.
Так. А ну, ще почекай.
Так, а де поліція буде жити?
А що буде, якщо ми тут поставимо щось розважальне таке, наприклад, гірки?
Тут буде стояти поліцейський офіцер біля поліції. Ось.
Так, почекайте.
Так.
І тут буде у нас водяна гірочка.
О боже, що це таке?
А що?
О, аквапарк. Я зараз пойду покакаю.
Це буде у нас аквапарк. Так. І ще одна.
Чого в мене залагало все? В мене все залагало.
Що? Що? Що таке?
Блін, отак. Це, де вон? А, ти не... Ну, тепер точно видалив.
У нас буде
А, ні, тепер ти не видалив. А це що таке? А це що за гризок такий?
У мене ж трапився якийсь ерор. Почекай. Так.
О, та я знаю, що заспавнити.
Почекай.
Це, мабуть. О, це от гарно.
Почекай. О.
Це от гарно. Гарний будинок.
Ого! Це палац! Це палац! Це палац. А це що так глючно?
Біля дома буде аквапарк. <laughs>
Так. Біля дому буде аквапарк. Усі діти будуть раді.
Так. Тут ще один буде дім. Якийсь.
Буде у нас тут оця як. Як вона буде?
Так.
Так, це буде у нас
Опа.
дитяча.
О, наш городок становиться все гарніше і гарніше. Ой, цей майданчик використовував в одній грі, яку я робив сам. Правда, я ще програмувати не вмів. <laughs> Писати код не вмів.
Почекай. Так. Мені здається, що чогось не вистачає.
Так. Отак, оце вже просто ідеальненько, Ваня. Ваня, подивіться, що я побудував. Чесно.
Та-та-да.
Це house party. Це будинок party. Це коли мама не пустила тебе додому. Так. О, басейнчик, я можу плавати. Так. Так. Зараз, може, ми поставимо, знаєш що?
Що?
NPC spawn. Може, поставимо NPC?
Що заспавнити?
NPC spawn. Будуть спавнитися ніпи.
NPC? О боже. Чому це таке велике? Не думаю, що воно буде таке велике.
Що? О, класно. Це просто класика. Це класика. Подивися, тут будуть всякі заходити. NPC — це не ігровий персонаж.
Ну, я не знаю, я знаю, що це
Я теж знаю.
не ігровий персонаж, він просто стоїть на місці і все, може з нами общатися.
Модерний будиночок.
Що це таке? А, зрозуміло, біля собачої будки, да?
Так. Класно. Будиночок.
Так, давай відвинемо цю будку для собаки.
Ну, мені здається. Так, а ну почекай. Game settings. Щас. Це я її переназву цю гру, називається. Вона буде називатися Racing Game. І в дужках with Vanya Vanya. Окей. Так. Треба буде придумати для неї якусь фотку. Так, треба так, да, давай фоточки. Так. Фотка з мого дому. Так, я цю фотку теж.
Так, коротше, давай я зроблю фонарики для House Party.
Кого?
Я зроблю фонарики для House Party.
Добре. Це, як сказати, дитяча кімната. І як же обійтися без бекрумса, яке буде знаходитися під низу?
О, цікаво, як написати код для Бекрумса, щоб хтось попав в Бекрумс.
У нас буде бекрумс. Класно, у нас буде бекрумс під низом.
Так.
А що ти хочеш додати?
Так. Стоп, ні, вона не скопіювала.
Подиви, Ваня. Я зараз таку додам.
Да почекай, я тут зроблю.
Тож, попробуємо. Так. Ти робиш хід, а ну дай допоможу. Так, отак. Так.
Да стій, ні, не так. Не так.
А, пробач. Так, от.
Між них треба проходити. Між ними треба проходити.
А. Можна видалять це? Так. О, так.
Ой, я не то роблю.
І це буде вхід, так?
Так.
Це буде вхід.
Допомогти?
Це буде вхід. І ці смерті буде вхід. Не знаю.
Так, тепер це треба вибрати і оце.
34 кріпта, щоб тут.
Duplicate. І треба зробити це з іншої сторони.
А це у нас
Ось. Я тут напишу.
так. Поставили ми.
Точно, можна ще. Це як там його? Можна написати.
Скажи правду, що у нас виходить гра класно. Так?
Що?
Скажи правду, що у нас гра виходить класно.
Да. Класна гра виходить. Так, це у нас.
Ти будеш. Я тобі розкажу скоро, як створювати ігри і запрошувати других їх створювати. Так, ну я думаю, вже місто має все. Але цікаво, де поліцейський буде. Так, поліцейський буде коло нашої машини поліцейської.
Ось так. Так.
Так.
Так, це треба здублікувати.
Оце небо буде краще.
А,
О,
Ч,
просто буде у нас тут
Д,
Samsung магазинчик. У нас буде Samsung магазин.
Б.
Так. У нас буде Samsung магазин.
О, Боже. <laughs> Як тут всього багато вже.
Ні, далі не буду. О, я знаю, я зроблю одну секретну річ. Так.
Так, а ну, пора тепер. Давай спочатку з А почнемо. Так, значить, треба створити код. Скрипт. А, ну да, англійська. Значить, треба local. Так, неправильно написав з маленькою.
Так, я зробив секретку.
Local А1 дорівнює. Так, що там у нас? Workspace? Ну да, Workspace. Workspace.
Так.
Workspace.
Ми шукаємо чисто структури.
Крапка.
Може, тут будинки.
А крапка А1.
Так, шукаємо будинки.
Так, тепер я це копіюю.
Ваня, пам'ятаєш ті часи?
А?
Майнкрафт!
Я зараз тут в коді працюю.
А, це Майнкрафт, ну, Майнкрафт.
Я не бачу нічого.
Так.
А1
Маленький будиночок.
крапка core дорівнює core 3 крапка new
Так.
new дужки.
Що ж?
Блін, в мене Roblox завис.
Що ж?
Блін, в мене Roblox завис.
Що ти там вже робиш?
Я нічого не роблю.
В мене взагалі Роблокс завис.
У мене лише лагає.
А в мене взагалі завис. Я тут в коді ще.
Так, а що ти застряг?
Може, треба щось видалити?
Може тут посадити дерева якісь?
А?
Тут ми посадимо дерева.
Що заберемо?
Ні, ми посадимо дерева тут.
Де тут? Я просто в коді нахожусь. Я
Ось ми коло House Party 7.
не можу зі скрипта вийти. У мене просто зависла гра.
Ага. Тоді вийде. І зайди. Тоді постарайся вийти і зайти, думаю.
Да. Ілля, а може вже все на сьогодні? То в мене вже темно, а уроки не зроблені.
Ну, добре. Добре, я тобі не заважаю. Ти можеш зробити уроки. Добре.
Добре. Пока.
Але ти відео виклади. Коли викладеш відео?
Я не знаю, можу і не викладати. Воно може дивитися навіть годину десь. Ну, ні, ну, точно не годину, десь півгодини. Чи 20 хвилин.
Ну, будь ласка, виклади.
Я спробую викласти. Але може бути таке, що я не викладу. Тому що в мене може бути мало місця там на айпеді себе.
Ну, добре. Пока.
Пока. Так. Примусово завершити. Примусово завершити. Роблокс. Та блін. Все.